Мої вітання, компанія Автопарк. У нас нове надходження Suzuki Grand Vitara дві тисячі сьомого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два літри, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально автомобіль без нарікань. Він у нас офіційний від першого власника з моменту покупки. По автомобілю є сервісна книжка, обслуговування на офіційному дилері. Перейдемо до комплектації. сімнадцять оригінальні легкосплавні диски з такою гумою, безключовий доступ на передніх ручках. По салону чорна шкіра в нормальному стані, без критики. Є в нас люк, стеля чистенька, мультимедіа система, кондиціонер, керування повним приводом, підігріви сидінь, мультикермо, датчик дощу. На автомобіль встановлено газобалонне обладнання, електрорегулювання дзеркал з їх піді-, з функцією підігріву, а також повний електропакет. По задньому ряду також все нормально, чи-, чисто, без критики. Стеля чиста. А оглянути даного красення можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.